Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні кварцовий резонатор, призначення, види, класифікація і трошки про генератор. Кварцовий резонатор — це електронний компонент, що використовує п'єзоелектричний ефект та механічний резонанс кристала кварцу для створення надзвичайно стабільних коливань на певній частоті, головне призначення яких — точне визначення частоти в електронних схемах, генераторах, годинниках, мікроконтролерах і так далі. Він класифікується за формою корпусу: циліндричні, прямокутні, дрібні, там, типом монтажу SMD, частотним діапазоном та застосуванням, відрізняючись від керамічних аналогів за високою добротністю та точністю. Призначення. Стабілізація частоти забезпечує точну частоту для генераторів, що використовуються в радіоприймачах, телевізорах, комп'ютерах, мобільних телефонах. Вимірювання часу. Основа кварцових годинників та таймерів завдяки стабільності коливань. Синхронізація. Використовується для синхронізації роботи мікроконтролерів та цифрових систем. Види та класифікація. Кварцові резонатори класифікуються за різними ознаками. За формою корпусу. Циліндричні, з двома виводами, часто менші за розміром, прямокутні серії HC49S, низькі, HC49U високі, HC49SM для поверхневого монтажу, діп-корпуси з чотирма виводами для класичного монтажу. За типом монтажу Through-hole TH з виводами для отворів у платі, SMD для поверхневого монтажу, мініатюрні корпуси. За частотою від низьких кілогерц до високих сотні мегагерц, хоча кварцеві зазвичай в нижчому та середньому діапазоні використовуються. За добротністю Q-фактор. Високодобротні елементи, що забезпечують високу точність частоти, саме точність. За матеріалом виключно з кристала кварцу, на відміну від керамічних резонаторів, що використовують спеціальну кераміку. Кварцовий резонатор, п'єзоелектричний резонатор, основну складову частину є кристалічний елемент кварцу, з кварцу зроблений. Слід відрізняти кварцовий резонатор від пристроїв, які використовують інші п'єзоелектричні матеріали, наприклад, спеціальну кераміку. Ну, про керамічні резонатори пізніше буде. Да? Так, принцип дії. До пластинки або кільце, або брусок з кристалу кварцу з певною орієнтацією це відносно кристалографічних осей монокристала належним чином наносять два і більше електродів.
Так. Провідних смужок, виконаних напиленням у вакуум або впіканням плівки металу поверхні кристала. Пластинка закріплена і має власну резонансну частоту механічних коливань. При подачі напруги на електроди завдяки п'єзоелектричному ефекту виникає згин, стискання або зсув, в залежності від того, яким чином вирізали пластину або кільце, або брусок. Резонатор механічно кріпиться у вузлах робочої моди коливань, щоб знизити витрати коливальної енергії через кріплення кристала. Для інших мод коливань вузли своїх коливань розташовані в інших місцях кристала, і тому інші моди коливань придушені. Для роботи моди коливань кристал має власну резонансну частоту механічних коливань, причому на цій частоті добротність механічного резонатора дуже висока. Ну, тобто велика точність конкретної частоти. Пластинка, яка коливається, утворює в зовнішньому колі протирез, що можна розглядати як явище, еквівалентне роботі котушки індуктивності в коливальному контурі. Якщо частота напруги, що подається, близька до частоти власних механічних коливань пластинки, затрати енергії на підтримку коливань пластинки будуть набагато нижчі, ніж за великої різниці частот. Це теж відповідає поведінці коливального контуру. Тобто, якщо не та частота, то резонатор просто збиває ту частоту. Ну, еквівалентна схема, ось вона так виглядає, сам кварц, пластинка, як конденсатор. Да? Хоча, бачите, описується, що все-таки це катушка більше. Да? Ну і еквівалент — це з однієї сторони конденсатор, з другої сторони катушка з конденсатором, ну і резистор. Да? Ну, той же самий коливальний контур. Умовне позначення кварцевого резонатору зверху, його еквівалентна схема знизу. За поведінкою в електричних ланцюгах кварцевий резонатор можна в першому наближенні подати у вигляді еквівалентної електричної схеми, зображеної на малюнку DC0 у нас. C0 у нас власна ємність, так. Кристала, утворена електродами на кристалі, обкладками конденсатора, де діелектриком як сам кристал, тобто це діелектрик, да? І паралельно з'єднано з цією ємністю паразитну ємність кристалотримача та електричних виводів. Це один вивод. Зробимо маленький і L1 вивод. Тобто паралельно є конденсатор, і все одно ж це саме розрив. Да? Еквівалентна ємність та індуктивність механічної коливальної системи резонатора. І R1 еквівалентний опір втрат механічних коливальної системи. Ну, ось він виглядає, на платах він стоїть. Да. От, що означає, зараз розберемося. Да. Резонатор на 4 МГц. Ага, це позначається в мегагерцах. Да? В мініатюрному металовому герметичному корпусі HC49US. Тобто він на 4, чітко на 4 МГц. Видає 4000.
4000 тисяч Гц. Да? І ось вони такі вони є на вигляд. От цікаві оці ось такі, як циліндрики, да? Тобто менше 10 металеві корпуси різних розмірів. Ну і відповідно ж їхня тут частота. На деяких є ось 4 433 кГц або 4 МГц. Так. Японці тут ось роблять, да? Тут не треба дивитися характеристику, і тут маркировано, характеристики немає. Так, застосування. Одним з найпоширеніших видів резонаторів є годинник. Їх резонансна частота складає 32 768 Гц і поділена на 15 розрядному двійниковому лічильнику, дає інтервал часу в 1 секунду. Тобто поділити буде 1 секунда. Застосовується в генераторах з фіксованою частотою, де необхідна висока стабільність частоти, зокрема в опорних генераторах синтезаторів частот і трансиверах радіостанціях для формування DCB сигналу на проміжній частоті і детектування SSB або телефонного сигналу. Також використовується в кварцових смугових фільтрах проміжної частоти супергетеродинних приймачів. Такі фільтри можуть виконуватись по драбинчастій або диференційній схемі і мають дуже високу добротність і стабільність порівняно з LC фільтрами, які від температури в них частота міняється. За типом корпусу кварцовий резонанс може бути вивідними для об'ємного монтажу стандартній циліндричній і для поверхневого монтажу SMD. Якість схем, до якої входять кварцові резонатори, визначаються такі параметри, як розкид частоти основного резонансу, відхилення частоти, стабільність частоти, навантажування, ємність, ну і старіння. Переваги перед іншими рішеннями. Більші значення добротності, десь 4, десь 6, це точність еквівалентного коливального контуру, малі розміри компонента до часток міліметра, краща температурна стабільність, більша довговічність, краща технологічність, побудова якісних каскадних фільтрів без необхідності їхнього ручного юстування. Так, основні недоліки: обмеженість використання в системах у інтегральному виконанні. Дуже вузький діапазон налаштування частоти зовнішнього елементу, практично для багатодіапазонних систем ця проблема вирішується синтезаторами частоти. Ну, ось їхній зовнішній вигляд такий. І кварцовий генератор вже. Всередині мікроскладання формату DIP, мікросхеми, всередині знаходиться друкована плата. Тонкий круглий кварцовий резонатор. Ось він, да. З металізованою обкладкою зверху та знизу знаходиться ліворуч на фотографії мікросхеми та обв'язування. Кварцовий генератор — генератор змінної напруги стабілізувальним елементом частоти якого є кварцовий резонатор чи п'єзоелемент.
Відзначається високою температурною і тривалою стабільністю, низьким рівнем фазових шумів. Серце, яке б'ється в більшості електронних систем, сьогодні це кварцевий генератор. У той час, як пристрій, заснований на технології мікроелектромеханічної системи MEMS, безумовно знаходить застосування в цій галузі, недорогий кварцевий генератор досі домінується, також є електромеханічним пристроєм. По суті, кварцеві генератори є пристроєм, в яких схема генератора використовується механічний резонанс п'єзоелектричного матеріалу, найчастіше кварцевого кристала, для створення електричного сигналу з точною стабільною частотою. Створений таким чином сигнал зазвичай називається тактовим сигналом і використовують для синхронізації роботи інших електронних пристроїв, що становлять систему. Продуктивність з часом. Стабільність кварцевого генератора визначається його добротністю. Чим вища добротність, тим стабільніший пристрій. Ряд впливів у загальному, які називаються старінням, може обмежувати довготривалу стабільність кварцевий генератор. Поступова заміна частоти з часом обумовлена багатьма факторами зміна. Напруга, що виникає в опорах і контактах, з часом можуть ослабнути. Забруднюючі речовини можуть адсорбуватися на поверхні кристала, змінюючи його масу. Склад кристалів може бути поступово змінено. Його решітка може бути пошкоджена радіацією та багато іншого. Зведення до мінімуму наслідки старіння багато в чому залежить від вибору матеріалів та компонентів, що використовуються під час створення генератора, методів упаковки та технології виготовлення. На щастя, старіння логарифмічно зменшується з часом і найбільші зміни відбуваються під час початкового життя генератора. Таким чином, виробники зазвичай штучно старіють кристал шляхом тривалого зберігання при температурі від 85 до 125 градусів Цельсія, щоб збільшити його довготривалу стабільність. Тобто спочатку він лежить, а потім вже він більш стабільний. Коливання кварцевого генератора. Частота власних коливань кварцевого генератора можна бути в діапазоні від кількох кілогерц до сотень мегагерц. Сотень мегагерц. Вона визначається фізичним розміром резонатора, пружністю та п'єзоелектричною постійністю кварцу, а також тим, як вирізаний резонатор із кристала. Так як кварцевий резонатор є закінченим електронним компонентом, його частоту можна змінювати зовнішніми елементами та схемою включення у дуже вузькому діапазоні вибором резонансної частоти, паралельний або послідовний, або знизити паралельно включеним конденсатором. Існують, однак, кустарні методики підстроєння резонатора. Це доцільно у випадках, коли бажано мати кілька резонаторів з дуже близькими параметрами. Для зменшення частоти на кристал короткочасно впливають парами йоду. Це збільшує масу срібних прокладок. Збільшення частоти обкладок резонатора шліфують.
Можливість зміни частоти трьома способами. Фіксована частота, частота керується напругою VSHO і частота керується цифровим кодом NSHO. Да? Для одержання високої добротності і стабільності власної частоти резонатор розраховують у вакуумі і підтримують постійну температуру. Широко вживані частоти 3,5 МГц, 4,4, 10, 11, 14, 17, 20, 33 і 40 МГц. Популярність 3,57 обумовлена низькою ціною генераторів, чи їх використання в телевізорах NTSC. Ділячи і перемножуючи, застосовують фази автопідстроювання частоти, від однієї стабільної частоти можна отримати цілий ряд. 14 МГц, 4 рази по 3 і 5. Так використовується в комп'ютерних дисплеях для отримання растрового екрану системи NTSC. Частоти 4,4 МГц і 17 використовуються в системі PAL. PAL SECAM колись було, да? Частота 11 популярна через стандарти RS-232. Види вихідного сигналу. Генератори можуть вироблятися як синусоїдальним вихідним сигналом, так і сигналом прямокутної форми, сумісним за логічним рівнем з одним із стандартів TTL, CMOS, LV, CMOS, LVDS та інші. Генератор потребує відповідності напруги джерела живлення. Рівень фазових шумів. У найкращих генераторів спектральна щільність, потужність фазових шумів може бути менше 100 дБ на Герц. При нано децибел на герц. При відхиленні 1 Гц і менше 150 дБ нано герц. При відхиленні 1 кГц від вихідної частоти 10 МГц. Наявність і тип термостабілізації, термокомпенсовані ТЦС і термостатовані OSX, DOSC, CO. Перевага кварцових генераторів. Кварцові генератори мають дуже високу стабільність частоти, висока частота роботи, низький частотний дрейф через зміну температури та інших параметрів, Q дуже високий, це добротність, мають автоматичне керування амплітудою, приклади використання: генератор Пірса. Використовується кварцові генератори використовують у синтезаторах частоти, спеціальних типах приймачів, у радіо та телевізійних передавачах, як кришталевий годинник у мікропроцесорах. У сучасних ПК все ще використовується кварцевий генератор, але для отримання багато гігагерцевих тактових частот застосовують складніші технології. ПК використовує кристали з частотою набагато меншою, ніж робоча, і множить її за допомогою фазового автопідстроювання частоти. Тобто множить даже її. Да? Комп'ютери часто використовують кристал на 14318, оскільки цю частоту використовують в старих телевізорах, і такі кристали були недорогими і широко поширеними. Дякую за увагу.